28 проєктів на Волині отримали позитивні рішення на фінансування через програму «Надання грантів для створення або розвитку бізнесу». Про це розповіла керівниця обласного центру зайнятості Алла Чубара. Підприємиця Богдана Мельничук – одна з тих, хто отримав гроші від держави на поліпшення власної справи. Жінка займається виготовленням декору із повітряних кульок. Для участі у відборі на фінансування, каже Богдана Мельничук, зареєструвалася і подала документи через Дію у програмі «Є робота». У своєму бізнес-плані прописала створення двох робочих місць.
Мій бізнес-план розрахований на 242 тисячі гривень. У ньому прописаний загальний апгрейд бізнесу, а також один з нових напрямків. Чому саме грант і чому саме ще робочі місця? Я не справляюся. Ми маємо купу замовлень.
Усіх претендентів на отримання мікрогранту перевіряють через Ощадбанк, розповіла начальниця відділу мікро, малого та середнього бізнесу Ірина Гупало.
Перевіряється його кредитна історія, ділова репутація. Якщо все гаразд, далі ці документи потрапляють у центр зайнятості. Центр зайнятості проводить співбесіду з клієнтом, погоджує або не погоджує грант, і далі ми розпочинаємо з клієнтом роботу щодо відкриття рахунків і зарахування коштів. Далі економісти прослідковують цільове використання коштів згідно того, який подавався бізнес-план. Ці кошти можна вибрати протягом 6 місяців.
Ірина Гупало каже, економісти банку консультують претендентів. Підприємці не можуть отримати готівку, лише оплачувати рахунки за товари і послуги для розвитку бізнесу. Усього через Дію на отримання мікрогранту від волинян надійшло 253 заяви. Схвалили орієнтовно 30, розповіла виконувачка обов'язків директора обласного центру зайнятості Алла Чубара.
Найбільше позитивних рішень в сфері переробки, в сфері роздрібної торгівлі, ремонту автомобілів є в сільському господарстві. Дана програма орієнтована на розвиток і розширення власного бізнесу. За умови створення одного робочого місця можна отримати грант у 150 тисяч гривень, за умови створення від двох робочих місць грант може складати до 250 тисяч гривень. Це все залежить від того бізнес-плану, який буде написаний претендентом. Чітко оговорено, що працівника на роботу потрібно прийняти упродовж 6 місяців від початку отримання гранту, і працювати така людина має не менше 2 років. Зрозуміло, може бути природна плинність, кажуть, от людина не хоче працювати, звільнилася. Якщо звільняється ця особа, на його робоче місце потрібно взяти іншу особу.
Програма надання грантів для створення або розвитку бізнесу стартувала наприкінці червня і діятиме до 12 грудня 2022 року. Оксана Євпак, Олександр Ватащук, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.